На нашому каналі сьогодні робимо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Відразу фуршет такий в Сільпо, кавуни по 19,99 можна куштувати. Так, що у нас ще по цінам? Кавун органічний 33 гривні маленький. Дунайський аграрій. До речі, смачні кавуни, ми вже скуштували. Так, абрикос ананасний 119 гривень. Знижка на авокадо Пура Густо, м'якеньке 59,99. Томати чері, сливка Азура 250 грамів 59,99. Вони що зимою, що влітку одинаково коштують. Лохина на знижки 69,90 за такий лоточок 250 грамів. Ну, така крупна велика вже. Також на знижках сосиски Містер Гріль, дюссельдорфські, прем'єра і зальцбурзькі 119 і 129 гривень. Кава мелена, бразильська 200 грамів, якась буко 119 гривень. Так, арахісова паста премія 89,99. Печиво, до речі, це смачне, 29,99, біскоті всередині шоколад. Ми його візьмемо.
Кошло 600.
Також Hankey Bannister 349 гривень, ціна до знижки була 600 гривень. Це скільки? 0,7 чи скільки тут?
0,7.
0,7, так, 0,7. OREO, шоколад і вишня. Ой, не вишня, а полуниця 59,99. Тут 6 маленьких упаковочок. Так, далі згущене молоко, торгова марка «Премія», 290 грамів, 34,99. Тунець повна чаша, подріблений, 36,99. Я не знаю, як він зараз, раніше колись брала, давно його був поганої якості. Корм для котів Оптіміл, рідкий, 85 грамів, 19,99 з курочкою. І мильні бульбашки також на знижках 49,99. Ковбаски це м'ясо, гриль 500 грамів, 99 гривень для гриля. І це баварський гриль, і якісь тоненькі французькі. Йогурти яготинські на знижках питні 27,99 в асортименті 270 грамів. І йогурти з високим вмістом протеїну зі смаком банану, шоколаду 74,99. Збиті десерти сиркові чудо з вишнею такі 18,99 і персик і груша двохшаровий. Лактонія 48 гривень 99 копійок, 450 грамів в асортименті. Йогурт десертний лекер 8,5% жирності. До речі, цікаві смаки. Так що тут манго, білий шоколад, йогурт, ананас, кокос і вишня брауні.
Джеми німецькі, ожина, апельсиновий з чорносливом 189 і 149. До речі, в метро вони дешевше, по 109 гривень, здається. Сметана яготинська 20% жирності 46,99. Айран питний Екфуд 23,99 і ложковий кефір 44,99. Знижка на майонез Щедро Провансаль 47,99 350 грамів, Щедро Львівський преміум 64,99, Торчин домашній 50% жирності 42,99. Так, манго відразу поруч сушене, без цукру 500 грамів 299 і мигдаль, ядра смажені 99 гривень 150 грамів. Бельгійські цукерки, бельгійський труфель, вірніше, премія 139 гривень 200 грамів. І ось така мілка, сердечки молочні, 110 грамів, 114 гривень. Шоколад Міленіум, мигдаль, лісовий горіх, цукати, родзинки 59,99. І велика така мілка з лісовим горіхом 199 гривень. Знижка на пральні порошки Tide 279 гривень, аквапудра. Так, Колор 2,1 кг, 299 альпійська свіжість і 5,4 кг 644, а Persil 2,7 кг 369 гривень. Також знижка на рідкий Аріель гірська свіжість, так, 389 для чутливої шкіри Аріель, до речі, новий якийсь не бачила раніше, 439, і Persil 1,6 літра 349 гривень. Знижка на чай премія в пірамідках, іскри шампанського 49,99, арабські ночі та манго. До речі, це смачний чай, але обов'язково потрібно мати додаток Сільпо. Дякуємо за ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і попрошу вас, напишіть, будь ласка, коментарі для допомоги в просуванні каналу. Слава Україні!